Коли не стало Марії, у хаті на краю села запанувала тиша. Володимир, її чоловік, залишився сам. Сусіди казали, тяжко йому буде без Марії, вона всюди встигала і город, і хата, і кури, і корова. А він тримався. Вранці порав худобу, вдень виходив на подвір'я, щось майстрував, аби руки не були без діла. Сидіти й сумувати не його характер. Але роки брали своє. Після сімдесяти здоров'я вже не те, і ноги почали підводити. Син Андрій, що жив у місті, приїжджав частенько, сідав поруч на лавці. «Тату, може, приїдеш до нас? Тобі там легше буде, ми доглянемо». «Ні, синку», – відмахувався Володимир, – «у вас своя сім'я, свої турботи, а я що, заважати буду? Тут я вдома, тут кожен куточок свій». Андрій зітхав, він розумів характер батька, гордий, мовчазний, ніколи не любив, щоб йому співчували. Невістка Оксана слухала ці розмови і мовчала. Вона жила з Андрієм у місті, працювала медсестрою, мала двох дітей-підлітків. Свекор завжди здавався їй суворим, трохи відстороненим. Ніби визнавав її, але великої теплоти не показував. Та коли восени Володимир захворів, усе змінилося. Сусіди зателефонували. «Андрію, приїжджайте, ваш тато лежить, не встає». Андрій відразу ж поїхав. В хаті було прохолодно, на плиті пусто. Володимир лежав на ліжку, худий, згорблений. «Тату», – схилився син, – «чого ж ти мовчав?» «Та що», – махнув рукою старенький, – «не хотів клопотів на вашу голову звалювати. Пройде, я встану». Але не встав. Після лікарні стало зрозуміло, він сам в селі не впорається. Андрій знову почав мовляти. «Поїхали до нас, там і лікарня ближче, і ми поруч». «Не хочу бути тягарем. У вас діти, робота, а кому я потрібен?» І тоді слово взяла Оксана. Вона дивилась на виснаженого свекра і в серці відчувала щось схоже на біль. «Тату», – вперше сказала вона слово так щиро, годі впиратися. Ви не тягар, ви наш рідний. Поїдете до нас, і все буде добре. Володимир глянув на неї здивовано, наче вперше побачив не просто невістку, а жінку з теплим, щирим серцем. «І ти не проти, невісточку?» – тихо спитав. «Не проти, тату», – усміхнулась вона. «У нас місця вистачить, діти зрадіють». Так Володимир опинився в місті. Спершу йому було незвично, шум, люди, тісний двір замість саду. Та Оксана робила все, щоб він почувався як вдома. Варила його улюблений борщ з квасолею, прала, в кімнаті поставила стару лампу, яку вони забрали з села. Одного вечора він сказав: «Дякую тобі, доню». «За що, тату?» «За те, що не дала пропасти. Андрій у мене добрий, але ти як Марія. Вона теж усім серцем брала все на себе, що найважче». Оксана слухала і ковтала сльози. Вона відчувала, що свекор відчував, вважав її донькою. Час ішов. Діти бігли до дідуся, слухали його розповіді про молодість, про те, як він з бабусею будували хату. Дід навчив онука витискувати дерев'яні човники, а онуку співати старовинних пісень.
І що найдивніше, у хаті, де завжди поспішали й не встигали, з появою Володимира стало більше тепла. Оксана зрозуміла, це не вона зробила добро свекрові, а він зробив подарунок усій їхній родині своєю присутністю. Андрій одного разу сказав дружині: «Я навіть не уявляв, що ти так зможеш. Тато завжди був гордий і боявся, що ви не зійдетесь». «Та яке там», – усміхнулась вона, – «просто треба було побачити в ньому людину, яка теж потребує любові». Володимир прожив у їхній родині ще кілька років. Він ніби розквітнув, не дивлячись на хвороби. На всі свята вони були разом, збирались за столом, і він казав: найбільше щастя – це коли є кому подати склянку води і коли є для кого жити.